Друзі, привіт! З вами Юра, ви на каналі Юра Ловить. Сьогодні я вирішив не сидіти вдома, а виїхати на риболовлю. Ловити хочу сьогодні пробувати, бо перше буду ловити на жерлиці щучку. Ця водойма мені добре знайома. Я тут рибалив осінню. Хто не бачив відео, ось тут буде підсказка, чи тут. Тут є щучка невелика, але й не мала. Така, в моїх розрахунках це десь 700 грамів стандарт. Клюватиме вона зараз, не знаю, тому хочу перевірити. Вийшов на лід, вийшов з пішньою, щоб не помилки не повторювати. Ну, лід такий десь до 5 сантиметрів, місцями тріщить, то туди не йду. Буду ловити на середній частині озера. Тут середні глибини, такі до 1,80 м, не більше. І кину, поставлю 5 чи 6 жерличок і похожу з балансиром, половлю. Думаю, пару годин покажу, чи тут є щука активна, чи нема. Тож, погнали. Такі от у мене жерлички. Новенькі, тільки взяв, оснастив. Чесно, от, як людинка в магазині розказала, я так і зробив. Флюорокарбоновий повідець 0,55. Ось. Этот стопорочок, 6-грамовий грузик. Що зараз буду пробувати. Дуже цікаво. Так. В якості відбійника нагрузили є тут грамів 20, щоб відміряти глибину. От тільки не знаю, чи його треба на гачок цеплять, чи от сюди треба цеплять. Так.
О, є глибина. Є глибина. Раз, два. Я думаю, достатньо буде. Стоп, щось не зрозумів. Що тут така глибина чи що? Да, це тут така глибина ось. Ну нічого. Ось сюди. Великого карасика. Отак. На велику щучку. Так. Так, перша є. Рухаємося далі. Напевно, далі не піду, там мілячок, а туди глибше буде. Так, 10 година ранку, я нарешті розставився, довго ходив, можливо, десь годину я вибирав місце, перевіряв лід, глибини. Загалом глибина невелика, близько метра, що мені здавалось більше. Ну, в одному місці там побільше буде, десь метр 60, але там лід трещить, туди далі не йду, одна жерличка туди стоїть ближче до цього. Ну, розставився, чекаю на клювання. Зараз буде в мене час на бутерброд з чаєм гарячим. І похожу трохи з балансиром, а можливо навіть з мармишкою посежу на мотилика, подивимося, якась тут рибка має бути, окрім щуки, звісно. Тож чекаємо. Так, по балансирчикам треба пробігтись, да? На якийсь треба з них спробувати. Такі є. І ще ось такі. Ось такі, мабуть. Не пишеться його вага, щось я не бачу, де вона тут написана. А, гачки гострі. Зараз бехну сюди ще трійник. Так. Така от снастюха у мене. Удочка з такою котушечкою.
Так, народ, бачу одне спрацювання. Ну, не ясно, чи то спрацювання, чи то холоста, бо нові жерлиці. І дуже ще не розтягнутий флажок, то може що ще сама вистрілила. Бо я вже щось не вірю, що тут буде клювати щука сьогодні. Але хоч пройдусь, хоч погріюсь. Наче не крутить. Ні, не крутить. Перевірю її. Ні. Нема нічого, на жаль. Холоста. Ось такий живчик, наче подертий, можливо, окунь збиває. Невеликий. Що там, є спрацювання, да? Поруч стояв, стрельнуло, я ж кинувся. І що? Не мотає. Так. Опа, єсть. О! Невеличка, але ось вона. Хе-хе-хе. На такого великого. Так, треба піти взяти інструмент. Ось така, друзі. Грамів 350, може 400. Перша щучка зимова моя на жерличку в моєму житті, так що привітайте мене. Гарно взяла, так гарно дибнула, я поруч стояв на балансир, дьоргав. І попри те, що міляк, глибина тут близько метра, ось така щучка. Буду відпускати, хай зове нам постарше. На такого карасика ось, мабуть, на одного з найбільшого, якого я цепляв. Наче ще живий. Повторно заряджаємо і сподіваємося, що це не останнє клювання на сьогодні.
У мене тут справжній снігопад розпочався. І я в цілому не знаю, як на це відреагує риба, щука. Справа в тому, що у нас були морози гарні, днів 3 чи 4 таких, до мінус 9 вночі. А сьогодні перший день така, ну не відлига, але нуль уже є. Тому нагнало вже опади у виді снігу. І в цілому не зрозуміло. Ото щучка проклюнула, і поки тихо. Побачимо. Зараз 11:30, я думаю, ще якийсь та вихід має бути щуки. Мене або глючить, що крайня спрацювала, або вона справді спрацювала, але я не бачу звідти. Буду бігти. Так, по льоду сильно бігати не хочу по такому. А ну, що тут? Що тут в нас? Ну, не мотає. Що, невже холоста? А її наче аж трохи перекособочило. Так, щось є. Ні, нема. Багато вимотала майже всю ліску. Але нічого немає. Отаки багато вимотала. Що з тобою, друже? Невже це ти так потягнув? А ні. Коротше, можливо, невелика і виплюнула його, бо карась великий. Бо він не міг стільки вимотати. Он. Тут метрів 15 ліски. Блін, шкода, дуже вередлива щука. Так, ну дивіться, останніх півгодини три спрацювання. І одна реалізація, дві, вочевидь, клює невеличка щучка. Ту, яку я ловив, така ж сама клює. Вона дуже обережна. Вона при найменших натяжках або якихось застряваннях поводка, ліски, тройнічка, вона випльовує, так як було цього разу. Можливо, що щось не так з моєю снастю. Можливо, сама по собі щука обережна, але мені здається, щоб в неї був жор і було б пофіг. Вона би клювала і клювала в першу чергу велика щука. Поки що великої щуки немає. Ну, велика, Для мене в цьому місці це ну кілушка, там півтора, це реально велика щука для цього місця. Тож чекаємо. В принципі, тенденція непогана, бо перших години півтори-дві була одна покльовка, а зараз от за такий короткий проміжок часу то три. Ну, чекаємо. Головне вірити. Я вірю. А якщо вірите ви, поставте лайк цьому відео та залиште будь-який коментар. Так, ще одне спрацювання. Я бачу, що мотає. Дивіться. Мотає, мотає. Ну що, підсікаємо? Так, ні, мимо. Ну що? Не всі. Опа, єсть. Єсть. О, піддавлює, ну може ж трошки більше. О, опирається перед цим. Ні. <laughs> Така сама. Навіть менша. Це та сама лунка, на якій взяла перша щучка. Ну, а це, скоріш за все, що такі оббили і на крані в мене там. Блін, а де ж велика? Зараз візьмемо інструмент, щоб її з пащі достати. О. Давай. Гриби отсюда. Ну, клас, але не дуже. Хотілося б побільше. Так, перенаживляю і закидаю. Ну що, холоста? Скоріш за все. Не мотає. Часом просто вітер задуває дуже сильний. Можливо, від вітру якось вони стріляють. А ні. Хтось був, блін, сход. Ага. Корч завела. Бачите, погризаний. Завела в корч і <clears throat> виплюнула із-за цього. Блін, шкода.
Ну блін, стоять ці жерлиці вже години півтори, як вкопані. Взагалі ніяких контактів з рибою немає. Ото так. Десь з 12 дня до 13, так, плюс-мінус, проклювало, якщо це можна назвати кльовом. Два щупачка і декілька контактів ще було. Очевидь, риба ж такого ж розміру, невеличка. Риба дуже обережна сьогодні. І, в принципі, в залік я не рахую цю рибалку для себе, але все ж таки краще, ніж сидіти вдома. Тому будемо вважати так, це була розвідка боєм по жерлицям. Наступного разу зроблю певні висновки, поїдемо в якісь, можливо, інші місця, потягати велику рибу, не таку, як сьогодні. А я дякую, що ви подивились це відео. Дякую дуже за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі. До зустрічі на наступних риболовлях.